Привіт, друзі! 21 листопада, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Як я вам і обіцяв, розповім зараз у цьому відео про план, який виношує Росія стосовно нашої держави, як вона бачить Україну в найближчій перспективі, як вона її хоче поділити. Зараз про це все вам буду розповідати максимально детально і дуже коротко, тому, будь ласка, підписуйтесь і поширюйте це відео друзям, щоб ваші друзі і знайомі розуміли, чого прагне Росія. Учора у виданні «Інтерфакс» з'являється цікаве, як на мене, повідомлення про те, що Росія підготувала план розподілу України на три частини. Ну, тому що «Інтерфакс» посилається, друзі, на якісь розвідувальні служби, на які конкретно я не можу сказати. В принципі, джерела як такого немає, але інформація справді ця несеться в мережі інтернет, тому вам треба про неї знати. Отже, Росія хоче поділити Україну на три частини. Нові регіони Росії. Зараз ви бачите у себе на екранах цей малюнок, умовну карту. Другий регіон – це проросійське державне утворення. І третій регіон – спірні території. В принципі, нічого нового, скажете ви. Ми всі розуміємо, що Росія хоче знищити Україну. Але зверніть увагу, історія з Новоросією десь відійшла. Є якесь проросійське державне утворення, є спірні території, з ким їх, власне, хоче Росія ділити, коли, за яких умов. Давайте зараз спробуємо проаналізувати те, що, власне, я знаю. Міністерство оборони Росії підготувало документ із прогнозом розвитку воєнно-політичної ситуації у світі до 2045 року, і там, зокрема, мовиться про Україну. Тобто це не класичне відновлення Радянського Союзу, про що ми чули дуже багато разів. Ні, це розподіл України на частини, де буде конкретно віднесена одна частина до Росії, інша буде якесь проросійське утворення, а третя відійде до Заходу, до Східної Європи. Цей план передбачає ліквідацію як такої української державності. Її не буде. Тобто держави Україна як такої не буде. Росія через уряди та представників іноземних держав намагатиметься донести до всього світу цей план майбутнього розподілу України і особливо донести це до адміністрації Дональда Трампа. Вони хочуть переконати новообраного президента США, що саме такою має бути Україна. А зараз трішки детальніше про те, які ж це регіони, які області куди відносяться і що, власне, з ними пропонують зробити. Перший регіон називається «Нові регіони Росії». Ну, така собі умовна Новоросія, яка передбачає входження до складу Росії, хоча це вже частково зроблено, Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, Автономної Республіки Крим і міста Севастополь. Ви мені закинете, звісно, що не частково, а повністю. Погоджуюсь, так, звісно, що повністю вони включили до Конституції ці регіони. І саме на виконання цього завдання сьогодні зосереджені основні військові зусилля Кремля. Він намагається в будь-який спосіб вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей і навіть Запорізької, Херсонської, але це йому не вдається. Розмови про можливі переговори все гучніше лунають у ЗМІ і навіть нібито відповідні сигнали йдуть із Кремля. Другий регіон – це проросійське державне утворення, про що говорили давно. Я чув ці історії, але такої карти, як ви знову нині бачите її в себе на екранах, навряд чи ви десь бачили раніше.
Ну, зокрема, це утворення передбачає формування державного утворення, тобто це не якась там небудь держава, це квазідержава буде, з проросійською владою на територіях сучасної Київської, Чернігівської, Сумської, Харківської, Полтавської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Одеської, Черкаської, Вінницької, Житомирської областей та міста Києва. Це також включає як обов'язкову умову відмову від європейської інтеграції, від євроатлантичної інтеграції, присутність на цій території російських військових баз, ну як то зроблено сьогодні в Південній Осетії та Абхазії і Придністров'ї. Такий собі, знаєте, буде проросійський анклав. Третя територія – це взагалі третій регіон, унікальний, як на мене, за своєю суттю і за ідеєю Кремля. Але вони виношують такі ідеї, як бачите, намагаються їх реалізувати навіть на практиці. Це так звані спірні території, західна частина України. Сюди входить Волинська, Рівненська, Хмельницька, Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька та Закарпатські області. Кремль вважає, що майбутнє цих територій, це взагалі парадоксальна річ, має вирішуватися між Росією і суміжними державами, зокрема Угорщиною, Польщею та Румунією. Тобто три країни плюс Росія мають між собою ділити західну частину України. Ну, щось мені нагадує, знаєте, історію, як то після Другої світової війни. Чи так буде? Не знаю, бо сценарії різні передбачають Росія. Навіть Росія сумнівається в тому, що вона зможе реалізувати взагалі цей план, але вони його намалювали. І Росія розглядає різні сценарії розвитку подальших подій. Тут треба віддати все-таки належно, що аналітики російські оцінюють окремі адекватну ситуацію, ту, що є зараз у світі, і говорять наступне, що одним із сценаріїв подальшого розвитку взагалі подій у світі може бути домінування Сполучених Штатів Америки та Заходу. Другий сценарій – це набуття Китаєм статусу провідної держави світу. Третій сценарій – це формування багатополярного світу та поділ провідними акторами сфер впливу. І четвертий – регіоналізація, хаотизація. Перші два сценарії для Росії є абсолютно неприйнятними. Вони говорять про те, що домінування США та Заходу і набуття Китаєм статусу провідної держави світу оцінюються росіянами як несприятливі для Росії умови. І у разі, якщо так станеться, це означатиме, що для Росії це дуже поганий сценарій, а причиною цьому може бути програш у війні проти України або замороження війни з Україною, про що, власне, зараз і говорить багато Заходу, до чого штовхають Україну. Ну і навіть президент України вчора, коли виступав для телеканалу Fox News, сказав, що ми не можемо повернути військовий спосіб усі території до 91-го року, в тому числі і Крим, і будемо працювати над дипломатичним шляхом повернення. Тобто це сценарій, який неприйнятний сьогодні для Росії, друзі, щоб ви розуміли. І Росія робить все для того, щоб зберегти своє домінування. Тому що в других двох сценаріях, а саме формування багатополярного світу та поділ провідними Акторами сфер впливу і регіоналізація чи хаотизація, Росія передбачає перемогу над Україною та прийнятний для Москви розвиток взагалі ситуації у світі. Що може досягти на даному етапі Росія в великій мірі буде визначатися сьогодні позицією Заходу. Я сьогодні зустрів дуже цікавий коментар, поки що не знайомився повністю, у вечірньому огляді зроблю детальніший відеоогляд посла України у Великобританії Валерія Залужного, який сказав, що у 2024 році розпочалася Третя світова війна. Складно не погодитися з генералом, тому що дійсно сьогодні до захисту України долучилися багато наших партнерів, поки що не союзників. Польща, Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція і інші. Останні рішення Білого дому, зокрема Джозефа Байдена, про те, що ми можемо бити по території Росії далекобійною західною зброєю, викликало у самій Росії переполох, і ми отримали відповідну реакцію. Сьогодні президент України Володимир Зеленський підтвердив те, що вчора росіяни вночі, точніше сьогодні вранці, вдарили по території України міжконтинентальною балістичною ракетою. Ми стали першою країною в світі і в історії світу загалом, по якій було нанесено удар саме таким видом озброєння. Зараз британці дуже збентежені саме цим фактом і вивчають, чи дійсно це була міжконтинентальна балістична ракета. Я думаю, що ми надамо їм всі необхідні докази для того, щоб світ мав змогу, я маю на увазі цивілізаційний, сьогодні відреагувати на терористичні акти Росії, які вона вчиняє проти суверенної незалежної держави. Тому що якщо світ проковтне цю історію, друзі, ну це якраз і означатиме реалізацію двох інших сценаріїв, по яких рухається сьогодні Росія, і перемогу для неї. Цьому буде супротивитись дуже Китай. Росія, я вважаю, трішки не дорахувала цю історію. В Росії це розуміють, тому що перемога Китаю або умовно не виграш Росії у цій війні, та навіть заморозка для самої Росії це програш, а для Китаю це фактично домінування на всьому азійському континенті. Хоча Китай є загрозою також для західного світу, тому ребус доволі непростий. Як він буде розвиватися, будемо спостерігати, аналізувати, і я обов'язково вам буду пояснювати те, що бачу, знаю і доносити до вас. Тому що ми є учасниками цього процесу, і ми повинні сьогодні розуміти власну відповідальність за те, що відбувається в Україні. Не відповідальність влади, звісно, то ми не будемо з нею розділяти, то її справа. Але ми, в свою чергу, маємо допомагати Збройним силам України усім необхідним, можливим для того, щоб ми все-таки вберегли Україну від цього дурнуватого російського сценарію. Так, можливо, це звучить не зовсім справедливо по відношенню до історії України, але до нинішньої ситуації у нас, друзі, іншого вибору, на жаль, немає. Тому гуртуємося, єднаємося, і саме в день 21 листопада, День гідності та свободи, я закликаю вас бути єдиними, як ніколи, перед обличчям нової загрози, яка поки що нікуди не подівалась. Але ми точно переможемо, я в цьому не сумніваюся. Чому? Тому що ми з вами класні. Дякую, що ви сьогодні були зі мною, дякую, що підтримуєте роботу мою. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!